Всім доброго ранку. Ой, у нас холодно так, вітер. Боже, дивіться, в нас дорогу посипають. Ще такого не було. На кубки привозили, висипали мучку на кубки. Хто буксував, то сам собі підстеляв, кажуть, щоб виїхати. А це, дивлюсь, така гарна техніка поїхала, такий гарний трактор. Ой, як гарно, бачите. Геть і тут на рівному посипав. Так, на повороті. І до гори. Так, у нас автобус вчора в село не заходив, дуже слизько. Так що діток рано Ярик везе на Корсунку і автобус там забирає. Молодці, молодці. Ще так нас в цій глуші не обслуговували. Але яка ж то глуш? Інтернет є, дорога є, вода є. Так, посипав він геть і по рівному. О. Гарно посипано. Так, прийшла я до Ярика, вони вже розкрутили другого трактора. Це вам хватить до весни на два трактори. Що це ти хочеш, Ярику, зробити?
Моста поміняти.
Моста міняти буде. Ой-ой. Ну да, купив вже давно, а поміняти не було часу. На це є зима, да? Ого, скільки роботи.
Жінкам легше, жінки щось на кухні з тістом граються, а чоловікам треба мерзнути, железяки крутити.
Чого мерзнути?
Це щось. Ой, ще дошкребися його, скільки болота з мазутою. Да.
З нового ніхто.
Скільки років тракторові, стільки років цьому болотові, да?
Точно. 2 дня шкрабати треба.
Да.
Так. В общем, з Ігорем ми вже старі втулки повибивали. Нові вже назад запресували. І тут втулочки стоять. Передня вибилася хорошо. А оця задня погано вибивалася. Ми нагріли, аж тоді пішла. Ой, поки ще була гаряча, зразу посадили нові втулочки. О, і вже поставили зразу на балку редуктора. Балку передню. Пальчики. Цей хорошо зайшов. Прямо отлично, все як надо. О, а цей, що ми не робили, але оцих міліметрів 6 не хоче далі сідати. Уже садили його, садили. І далі не хоче. Вже такий глухий стук іде. Ну, побачимо, ще завтра день буде. На сьогодні поки все. Вже і так скільки зробили, але обнаружили. Передня подушка полетіла, треба подушку. О, і шківа треба.
Полетіла подушка і витерло шківа, як лезвіє став. Шків. Ну, тепер рівня гризе. Треба шківа. Коротше, все не слава Богу. Так що на сьогодні поки все. Продовження буде. Не завтра, може пізніше. Завтра в планах, можливо, будемо Ігорового складати.
Всім на добраніч і тихої всім ночі.